Так, ну що ж, хочете здивуватись? Зараз Степан вас здивує. Здивую вас я цим Peugeot 206 плюс. <laughs> Чим здивую? Здивую обертами на трасі. От не знаю, як в Peugeot ця фігня вийшла. Чому так не може бути в Renault? Тому що, от, наприклад, у нас була дискусія з вами стосовно обертів, так, що багато хто мені казав, ну, це зроблено для безпеки, для потужності, щоб двигун мав динаміку і все решта. Добре, якщо ми говоримо про Megane хетчбек, ну, динаміки йому більш ніж достатньо, так? А оберти в нього, херові по трасі. Давайте побачите зараз, які тут оберти. Peugeot 206 плюс. 1.4 бензин на 8 клапанах, 55 кВт потужність. Повторюсь, 55 кВт потужність. Ну, їде вона дуже прикольно. Динамічна тачка капець. І дивіться, що робить Peugeot. Зараз побачите. А Peugeot взуває Renault по всім шаблонам. Ну як вам? 110 3000. 110 3000. Це 1.4, малюсінький двигун. По всіх логіках, тут би вже мало би бути, якщо би так говорити стосовно відношення потужності двигуна до обертів, то тут вже мало би бути при 110, 3,5. А тут по факту, бачите, який показник? 110 це рівно 3. Отак. Якось Peugeot вдалося це зробити. Значить, друзі, а що за автівка? 206 плюс на пробігові 98 тисяч оригінальному. Він-код був в попередніх відео цього автомобіля. Витрата, вона приїхала просто з мінімальною витратою до Києва. 6,2. От водій їхав нею 115, 110, казав всю дорогу. 6,2 літра витрата. Газ, ну я не знаю, недоцільно. Хоча місце під балон ззаду під нижчим, воно все-таки присутнє, можете поставити. В принципі, якщо вас пропустять в таксі з цією автівкою, я вам скажу, що це взагалі не Сандеро. Багато хто шукає конкурента Сандеро. Наприклад, Сандеро вартує гарне на сьогоднішній день 5, ну, 5500, 5700 крепких. Якщо гарне Сандеро, таке має комплектацію, має кондиціонер, електрику, двигун, особливо 1.4 чи 1.6 на кольорі, на дисках, то ціна буде 5500, 5700.
Тобто, розумієте, так, порядок ціни. Тут автомобіль коштує 6200, тут пробіг 98 тисяч, тут витрата, якщо для власного користування не потрібно ставити газ. Тут, ну, краща безпека точно і краща шумка, так, тут менше набагато місця. Але таксувати ви ним зможете, тому що тут 10-й чистий рік, його пропустять фактично в будь-які служби. І все. І працюєте, і заробляєте, і будете мати в місті, я думаю, витрату 8-8,5 літрів газу, так само, як на Sandero 1.4. Але комфорт сидіння, якість сидінь, як ним їхати і все решта, ну тут на трохи іншому рівні. Тому, знаєте, на 207 СВ на такому ж двигуні оберти ще краще. Я їздив на 207-му, у мене було, десь можна в архіві це відео пошукати. Там 120 3000. І там по трасі ми їздили тоді, здається, в Львів два рази ним. Один раз їздили до Миколаєва, це було саме початок війни, возили хлопцям допомогу. І в нас на трасі тоді була проблема з паливом, якщо ви пам'ятаєте, в нас на трасі було 5,2. Це 100, 110 всю дорогу спокійної їзди. Ну, тут 6,2, але тут в зв'язку з, по-перше, сьогодні холодно, тоді було літо, це перший момент, другий момент. Зараз тут трішки коротші передачі в коробці. Ну, тому так. Але шумка тут прикольна тачка, реально м'яка, їде класно. Якщо вам цікаво, перезвоніть 050 28 47 065. Стан салону чудовий. По пошкодженню я всім, хто дивився попереднє відео, повідомив. Замінена фара і замінене переднє крило було притерто, але пробіг. Пробіг автомобіля мінімальний. Візьмете і ви до 200 тисяч маєте ним накатати без проблем. ТО і взагалі стосовно обслуговування цих пижиків, ну воно реально адекватних грошей коштує. Стосовно корозії, це точно не гірше, ніж Sandero, не таке класне, як Renault, але тут є інший момент. Цікавіший комфорт, цікавіша ергономіка, місце для телефонів в таксі, місце підстаканник, місце для ключів, тут місце теж для якихось невеличких речей. Тут фактично є, перепрошую, не вімкнув передачу, привик до автомата. Тут є місце для всіх речей, які мають бути в комфортному, нормальному міському хетчбекові. Тому так, приїжджайте, телефонуйте до нас на майданчик, село Святопетрівське, вулиця Київська, 44, СТО «Карсервіс» або Вишневський асфальтний завод. Скоро вибір автомобілів буде набагато більший. Ми запустили вже сайт, доробляємо. Зараз мені залишилось деякі моменти з ним узгодити.
З сайтом і все. Може бути сайт запущений, там буде вся повна інформація про наші послуги, які ми будемо надавати. Всім добра, всім пока. Ось наш майданчик. Хто хоче орієнтуватися з дороги, хто їде з Боярки, так само, якщо їдете з сторони Вишневого, дивитесь наліво і бачите наш майданчик. Великий СТО «Карсервіс». У нас тут на місці є підйомники. Приїхали, підняли, подивилися, зробили діагностику, вдарили по руках, дали завдаток, оформили документи, забрали автівку. Також, друзі, на кожен з автомобілів, на кожен будь-який з цих автомобілів доступно фінансування. Значить, раніше ми робили це через лізингову компанію, зараз ми робимо це трошки по-іншому. Ми робимо це через кредитування. Чому? Тому що автомобіль залишається у вас, а ви берете тільки кошти. І так вигідніше і дешевше, тому що не потрібно зайвих перереєстрацій і тому подібних речей. Тому так, всім добра, всім пока.